Японія – світовий лідер із самогубств. У минулих програмах ми намагалися розібратися, чому в одній з найрозвиненіших країн світу близько тридцять тисяч людей на рік добровільно прощаються з життям. Ми познайомилися з унікальною людиною на ім'я Юкіо Шігісан, який ловить на скелях самогубць і відмовляє їх від фатального кроку. Шігісан урятував від самогубства понад п'ятсот людей, у тому числі двадцятисемирічну Яйої. Якось він зміг останньої миті впіймати її перед стрибком. Коли я спілкувався з Яйої на тому самому місці, де вона ледь не здійснила той фатальний стрибок, несподівано почув найстрашнішу фразу в експедиції.
А я не передумала.
А я не передумала. Я покончу с собой.
Я покінчу з собою.
Я не міг повірити в те, що чув. Це був шок. Я не знаю, що вам відповісти. Це був страшний момент. Я вже не міг просто попрощатися і піти, і вирішив спробувати змінити долю цієї молодої симпатичної дівчини. А ви коли-небудь ходили в гори?
Ні.
Ця пропозиція народилася спонтанно. Для мене сходження в гори – найкращий спосіб перезавантаження і заряджання енергією. Найкращий антидепресант, а кожна вершина – нова точка відліку в житті. Людині, яка не бувала на високих вершинах, важко передати ці емоції, захват, ейфорію. Я подумав, що сходження може повністю перепрограмувати Яйої і змусити відмовитися від думки про суїцид, і запропонував зустріти схід сонця на висоті три тисячі сімсот сімдесят шість метрів на найвищій точці Японії, вершині легендарного вулкана Фудзіяма. Ходімо разом на Фудзіяму.
Пойдемте вместе на Фудзияму. Я скоро собираюсь туда.
Я скоро збираюся туди.
Я тоже там никогда не был.
Я теж там ніколи не був. Складете компанію?
Составите компанию.
Если это искреннее предложение, не ради съемок, то я подумаю.
Якщо це щира пропозиція не заради зйомок, то я подумаю.
Цілий місяць ми зідзвонювалися. Яйої вагалася і нарешті сказала так. Перед сходженням ми зустрілися в дуже незвичному місці. Я призначив зустріч у цьому місці не випадково, тому що хочу зробити дві речі.
Я назначил встречу именно в этом месте совсем не случайно, потому что хочу сделать две вещи. Первое — вернуть девушке интерес к жизни, а во-вторых, навсегда отбить желание прыгать с большой высоты.
По-перше, повернути дівчині інтерес до життя, а по-друге, назавжди відбити бажання стрибати з великої висоти. Яйої, привіт.
Яйой, привет!
Здрастуй.
Здравствуй.
Як настрій?
Уже набагато краще.
Уже намного лучше.
Повернися туди, будь ласка. Як тобі це?
Ти знущаєшся?
Ты издеваешься?
Парк Фудзі К'ю Хайленд – один з десяти найстрашніших парків у світі. На його гірках можна летіти зі швидкістю сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. І саме тут єдина у світі петля смерті. Тут можна відчути вільне падіння під від'ємним кутом сто двадцять один градус.
Ти фактично падаєш, як зі скелі. Пробач, що я так кажу.
Жахливий атракціон. Ходімо звідси.
Гляди. Ні? Так. У мене був чіткий план, як відбити у Яйої бажання стрибати зі скель, але почати вирішив з м'якого варіанта. Зараз глянемо на цей рекордний парк розваг згори. Ризикнула б покататися.
Ні, ні за що.
Це можливість відчути, що таке стрибок, і що хорошого мало, якщо нема кабінки. Тож усе таки я тебе попрошу, покатаємося.
Без варіантів.
Треба. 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 Добре. Тоді ти мені скажи, ти підійшла до краю, побачила, що красиво, вирішила, що не розумієш, як люди звідси стрибають, і все одно захотіла в такому красивому пейзажі взяти і стрибнути?
Так, я вирішила, якщо не змогла красиво жити, то хоч красиво помру.
Тобто, якби не Шігі-сан, ти б стрибнула?
Так, він з'явився в останній момент і все зіпсував.
Усе таки пробач мені, але я зараз силоміць затягну тебе на найвищу, на найстрашнішу гірку. Це дозволить тобі багато про що замислитися.
Силоміць?
Силоміць. Треба. Ну що ж, друзі, ми заходимо. Ти боїшся?
Не те слово.
Це підготовка до сходження.
Глянь на мої руки.
Усе добре. Усе буде добре.
Прошу, заходьте сюди.
Сідай. Що відчуваєш?
Страх, дикий страх.
Руки тремтять, бідолашна. Нічого, все буде добре. Не бійся, не бійся, не бійся. Ми зараз піднімаємося на велику висоту. Це найвищий пілотаж. Дуже страшно. Приготуйся, усе буде добре. Не переживай.
Ці відчуття важко передати словами. Вагончик зривається і круто падає вниз. Перевантаження таке ж, як у вільному падінні. Але гостроти додають десятки мертвих петель і те, що вагончик ще розкручується по спіралі. Схоже навантаження відчуває пілот під час виконання фігур найвищого пілотажу. Яйо плакала, молилася. Було очевидно, вона хоче жити. Мій вчинок може здатися дивним, але я зробив це навмисне. Після таких відчуттів дівчина точно не захоче стрибати зі скелі.
Ура! Она держалась молодцом, умничка, просто умничка.
Вона добре трималася, просто розумничка. Ну як?
Ух, ну как?
Скажи мені, ну як?
Ну как, скажи мне, ты плакала сильно.
Ти дуже плакала. Руки тремтять.
Руки дрожат.
Пробач, поки що не можу говорити, мені треба трохи відійти від всього цього.
Ходімо обережно.
Идем аккуратненько.
Ти молодець, які враження?
Це жах у чистому вигляді. Найстрашніше було повільно підніматися угору. Я сиділа з заплющеними очима і уявляла, що як вагончик просто зараз зірветься униз. І зрозуміла, що цієї миті я не готова попрощатися з життям. Але одне можу сказати однозначно – стрибати у прірву я не буду.
Ось!
Ха-ха, вот я, я, понимаешь, я боялся подойти к этому вопросу.
Розумієш, я боявся підійти до цього питання.
Точно не будешь прыгать?
Точно не стрибатимеш?
Чесно.
Пообещай, не смей больше прыгать.
Пообіцяй, не смій більше стрибати. Тільки тут, на американських гірках.
Только здесь, на американских горках. Если соскучишься за адреналином, разрешаю еще с парашютом.
Якщо скучиш за адреналіном, дозволяю ще з парашутом.
Обіцяю, не буду.
Это вот такая, друзья, психологическая практика доктора Комарова.
Друзі, це така психологічна практика лікаря Комарова.
<laughs> Вот я такое придумал.
Я таке придумав.
У меня лекарство — это адреналин.
Мої ліки – це адреналін.
Жизнь прекрасна, и это кайф.
Життя прекрасне, і це кайф.